Доброго дня! Ви завітали у Хохітвянський навчально-виховний комплекс. Більшість вчителів використовують елементи інноваційних технологій.
Граємося у гру "Знайди місце цифрі", так? От. Яка цифра випала в нас із першого ряду? Так, Богдана.
1.
І ще? І ще? У першому ряду. Хіба тільки один? Подивись.
1 і 4.
1 і 4. Так, у другому ряду, діти, Оксана.
3 і 4.
3 і 4. У третьому ряду, Оля?
1, 2 і 3.
Так, далі, Аліна. А зараз ми розв'яжемо задачі, і ви за допомогою цих задач складете приклади. Тому увага на екран, будьте уважні і слухайте уважно задачі. У садок до годівниці прилетіло три синиці. Потім ще три птиці. Скільки птиць на годівниці? Вова?
3. Ой. 6.
6. Який приклад складемо, Вова?
3 плюс 3.
І буде 6. Каже мати квочка, синочки і чотири дочки. Скільки ж діточок у квочки?
Світової літератури.
Ви продивитеся уривок із фільму, і до вас будуть такі завдання. По-перше, вам треба буде дізнатися, про який саме період йдеться у цьому уривку. Далі. Чим цей уривок із фільму відрізняється від того уривку, який ви читали у підручнику, одного називати, так? І скажете, чи такими ви їх уявляли? Зараз.
Сьогодні їсти не буду.
Хвилинку.
Методів роботи, які стимулюють наш інтерес до нових знань, сприяють розвитку через розв'язання проблем і застосування їх у конкретній діяльності, учителі нашої школи використовують метод переглянути проект учня 9 класу на уроці художньої культури.
З вами знайомитися з видатними постатями України кінця XVIII століття. І, зокрема, сьогодні ми з вами дізнаємося про життєвий шлях, про діяльність таких видатних українських композиторів, як Максим Березовський, Бортнянський, а також Артемій Ведель. Зрозуміло, так? І, зокрема, кожен із вас готував, працюючи у творчих групах, інформацію про цих видатних людей. Хто бажає перший презентувати своє дослідження? Владик, давай.
Наша група в складі Ступальського Романа, Середи Сергія і мене, Ткаченко Владислава, підготували інформацію про Максима Созонтовича Березовського. Також ми підготували інформацію, як вона, презентацію про нього. Предлагаю вам її послухати.
Темою мого проекту є косметичні проблеми підлітків. Одне з захворювань шкіри є вошивість. Це сильний свербіж голови. Головний збудник – воша.